Так само, милі друзі, я розкажу вам одну історію. Я розкажу вам історію, яку мені поклав Бог. Це ще дійшов ангел з неба. Він не був просто людиною, а це був ангел, перетворений на людину. І він, милі друзі, прийшов на муки, на страждання, на знущання всього миру землі. І він дійшов на всю землю, не народився від мужа зачаття, не народився від цього миру, а народився від, від духа світла, від духа неба. І він дійшов на одну чисту благочестиву дівчину, яку було звати, яку було звати Любов. І дійшов дух чистоти і покою на неї. І потім, через дев'ять місяців, народилося дитя ангел, якого назвали Світло, покою і силу. А його ім'я було неземне ім'я, чисте ім'я. А це ім'я було італійське. Цього хлопчика було звати Маріо. Це народився хлопчик ангел Маріо, і вона його народила. Вона була бідна, нещасна, але вона, милі друзі, народила і відразу після родів і померла. І, на жаль, це дитя забрав дуже страшний кат. Він його дуже страшний кат, і у нього жінка також була кат. Але вони до трьох років його виходили, виростили, все, ніби було все добре. Але потім цього хлопчика дуже важко змушували з трьох років працювати. Спочатку маленькі роботи додавали, потім більші, потім і все. На нього лише лялося одне – знущання, пониження, зневаги і побої. Він, крім зневаги і, і, і понижень, в цьому мирі він не бачив нічого. Наскільки він зазнав багато знущань і багато побоїв від цього миру, від цих двох, які його приютили і забрали. Але він, на щастя, зростав все співчутливий, чистий, святий, тихий, лагідний і спокійний, тому що він не був від духа плоті, від духа мужа, а від духа неба, від духа чистого світла. Вони його ображали, але він все помагав і мовчки все терпів.
І потім він вже зростав це, і він також е, подружився з одним хлопчиком, якого звали Покой. Але цей хлопчик був чистий, святий і запросив його до хати погратися з ним. Він погрався з ним усе, але, на жаль, його мати була лиха і люта і сказала, чому ти приводиш всяких дітей обірванців в мій дім? Ти зарадишся спідом. І того хлопчика дуже сильно наказали, що він подружився з бідним хлопчиком. І потім, після того, він вибачився, сказав: мамо, простіть, чи я, переш... пер... я порушив волю вашу, я більше його сюди водити не буду, не сваріть мене. І так, і з цього хлопчика вигнали, випхнули, а потім цей Маріо все мовчки стерпів і пішов в один храм. Це був протестантський храм. Його заснував один багатій, мільярдер, і він туди пішов, хотів послухати, і його вивели, і не дали послухати. Його сильно збили і сказали, що нам таких не треба. І цього Маріо і звідси вигнали. І куди він не йшов, куди він не ходив, куди він не ступав, він мовчки сильно терпів і все зносив. Його зневажали і били, ні жодна людина цього світу не прийняла його і не полюбила його бідного, нещасного. В ньому не бачили чулого і чистого серця, в ньому не бачили тієї любові, того спокою, тієї тиші в душі цього хлопчика. І потім цей хлопчик побачив, що знепритомнів один чоловік, і він подав і поклав на нього руки, і Бог через його руки зцілив його, і він пішов. Але цей чоловік не знав, що цей Маріо зцілив його е, Божою силою, адже він не був з землі, а з неба. І багато людей, які були непритомні, він Божою силою зціляв. І це він робив не потай, щоб люди знали, але щоб знав Бог. Так само і тварини були мертві, він іменем Бога воскрешав їх. І це не знали люди, а знав Бог. А потім хлопчик сховався, Маріо, він почав дуже боятися людей, сторонитися їх. І побачив, що йде, йдуть люди, він почав від них ховатися, сторонятися від них, і почав утікати з дому, що його, він думав, він лише бачив, що на його шляху лише лихі і погані люди попадаються. Але потім хлопчик пішов у одне місце, там був чистий симфонічний покой, там, де було світло, там, де була любов неба. І він пішов на той концерт послухати. Він далека слухав цей чистий концерт. Такий спів, такий небесний чистий симфонічний спів. Це йому здалося, що це не співала людина, а ангел. І він так чисто захопився і слухав. Але побачили сторожа, що хлопчик грязний, вимазаний, що дуже худий, і вони його вивели і також звідси вигнали.
І також таке було, що хлопчик був всіма зневаженими, зневажений і понижений, і його всі не любили, і всі виганяли геть. Але потім прийшла його година останнього часу на цій землі. Йому було лише дванадцять років. І настав такий час, що він, як вам сказати, побачив таке світло, таке сяйво. І він, знаєте, таке було багно, він не знав, що це багно. І він, тако, знаєте, йшов через це багно, і він, бідний, в тому багні втопився. І він, бідний, у тому багні втопився, цей хлопчик, і, на жаль, загинув. Його ніхто не шукав, ніхто не сумував за ним, нічого. Але Бог знав, що його тіло попало в багно, але сам він, але самого його Бог забрав його душу, і він, і йому Бог дав на небесах друге тіло, другу душу. Бог його забрав в небо. І потім цей хлопчик війшов в небо, цей хлопчик ангел. І Ісус каже: ти настрадався, ти намучився ці дванадцять років, скільки ти жив, війди в дім Отця і будь вовік, моє дитя, ти прийшов звідси і зазнав муки, і йдеш, звідки ти прийшов. І хлопчик обійняв свого Отця Небесного. На небесах його очікувало вічне світло, вічна любов, вічний покой, вічне щастя. Там, де він радувався, там, де він веселився, там, де він блаженствував з ангелами дітьми, з ангелами дорослими, з людьми, які там туди попадали. Там, де він веселився з святими небожителями і з чистими ангелами, і, і прославляв Ісуса Бога Всесвіту на небесах. Там, де він торжествував, там, де він блаженствував, і там, де він був щасливий. Його щастя і блаженство не було кінця, і цей хлопчик Маріо зазнав той спокій, той мир, ту любов на небесах. Там, де він відзнав вічне щастя, вічну любов. Він там жив у святих чесних розкошах неба. Не, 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 не тисячі на дві тисячі років, а на мільйони, мільйони на віки віков. Там, де він був щасливий, благословений, там, де він не старів і завжди був малий, завжди був малий во віки віков. Він там завжди грався, бігав і восхваляв Бога свого на небесах. Він там щасливий був у віки віков. На землі зневажений, а на небі прийняний, шановним Богом, небожителями і ангелами. Там, де він зазнав вічне щастя, вічну любов, вічну радість і вічне блаженство в небі. Тут він зазнав болі, але там зазнав вічне блаженство і вічну радість в небесах. Тут, милі друзі, він пройшов всю дорогу цей Маріо. Через ці нелегкі важкі дороги він пройшов через дуже важкий, важкий, дуже тернистий шлях. Але Бог дав йому ще дванадцять років прожити в чистоті, щасті, любові перед ним і перед миром всім, щоб не люди бачили, а Бог бачив його вчинки, діяння. І Бог Відкрив йому врата неба, він війшов в ту славу, те блаженство, те покой, те щастя, те любов, те нема смерті. Минуло тисячі тисячі років, і ніхто не знаходив тіло цього хлопчика, але Бог знайшов і забрав його в небо, де щастя, де є покой і нема смерті. Він пройшов всю дорогу, дорогу тернисту пройшов через ці великі випробування. Тут він провів життя в муках тяжких, але там він щасливий, там він блаженствує і веселиться в славі небі, во віки віков. Вся слава за цю проповідь і за це розповідь. Амінь.